Люблю великі овочі, цибулю, баклажани, картоплю. До речі, картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, росте й велика. Прямо така може на жменю бути, в залежності від року. Один рік вона може бути менше в ямочці, але крупніша. І така вся велика, і саме така дрібнюсенька. На другий рік вона більш дрібніша і більше в ямочці. Ну, от така в неї <laughs> фішка. Коротше, бажаєте замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, пишіть мені в особисті повідомлення. А, бак, а баклажани, оце з нього, з нього я зараз буду робити, тьощин язик називається. Його потрібно на слайси порізати. Як це зробити красиво? Наверно, зразу перерізати. Як ви скажете, зразу треба правильніше перерізати і потім на слайси, чи суцільне отак? Як би ви порізали? Цікаво. Да? Така проста річ, але кожна людина по-своєму буде робити, і по-своєму це буде правильно. І, ну, так як ви робите, це правильно, тому що це ваша думка, це ви так вважаєте, ви так робите, вам так подобається. І це правильно. А ви товсто чи тонко ріжете баклажани? Я отак ріжу.